Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мій канал Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні я вам ще хочу показати деякі сорти, тільки це вже будуть не ремонтантні сорти, а ранні сорти, які плодоносять один раз за сезон. Так, ну і що, давайте почнемо. Ось у мене сорт Альба. Ось так вона виглядає, полуничка. Ось таких розмірів вона. Цим сортом я вже займаюся десь два роки вирощую, то мені подобається цей сорт. Кущики компактні, невеликі, ну такі середні кущики. Полуничка вся лежить під кущиками, не печеться. Ягода така непогана, така вся одна в одну. Ось такими гронками непоганими видає. Ось о ягідка, бачите, яка. Ось, наприклад, кущик. Кущик невеликий, листочок весь чистий, такий не дуже він твердий, зелений. Бачите, немає в мене хвороби на кущиках. От. А ось, ось отак всередині. Ну, ми тут уже ягодку збираємо, бо вже вона така дозріла. Я їй дала добре, щоб вона дозріла здесь. Сорт Альба, з ним не треба спішити, його рано не треба збирати. Він должен добре доспіть, тоді буде ягода дуже добра, вкусна. Ось скільки він мені дав квітконосів, це вже готові, а ось ще ж наливається ягідка. То ось дивіться, тут, мабуть, штук сім їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть і ось сім. Сім. Ось такий кущик. Він трудяшка, він хорошо дає ягідку. Ось, дивіться, ось така ягідка. Ну, тобто непоганий. Ось такі величенькі ось ягідки. Бачите, яка гарна ягода. Мені подобається ось такі ягодки. Так, що тут у нас? Ну, ось сюди, дивіться. Ну, гарна, гарна, хороша ягода, е, плотненька. До ринку можна довести, вона не буде м'яка. Ось сюди, дивіться, які. Ну, тобто гарний, сорт непоганий. За ним треба ухажувати, бо він трохи на нього може напасти клещик. Ну, якщо робити усі обробки, то, в принципі, непогано. Ну, давайте ось оцю зараз скуштуємо. Такого темно-бордового кольору. Ось така ягода, стандартна, не крупна і не мала, но врожайна. Зараз я її скуштую.
Ось така вона всередині. Солодка, але трохи кислинка є. Ось отак, бачите? Дуже сахарістость є у неї. Я ж кажу, треба оці ягоди, щоб вона дуже добре созріла. Тоді вона буде добра. А якщо вона просто буде не дозрівша, то тоді вона буде віддавати кислинкою. Ось такі кущики. Цей сорт я розводю, мені він подобається. Вуса він дає добре. А ось дивіться, ось бачите, яка ягода. Ну, хороша, гарна, симпатична. Дивіться, яка. А ось, о. Бачите? Ну, я ж кажу, тут мене вже їдять повним ходом. Думаю, мабуть, треба вже і зняти відео, і її всю зібрати. Ось, дивіться, хороша. Така вона важкенька, непогана. Так, це сорт Альба. Він, оцей сорт Альба можна садити на ранні посадки, на ранню ягоду. То я, у мене такий план є, щоб виділити теплицю для полуниці на ранню ягоду. Ну і вирощувати на, на продаж. У цьому році я спроб... я взагалі полуницю вирощую для себе. Но в цьому році щось у мене стільки полуниці вийшло, я спробувала винести, поторгувати її з неї. То, ви знаєте, мені це так сподобалося. Полуничку, оказується, дуже, саму ягоду дуже хорошо беруть. То, мабуть, оце сорт Альбу я заведу як на ранню посадку, на ранню ягоду, буде під пленочним укриттям вона в мене. Ну, щоб поторгувати ягодкою, ви ж можете продати цю ягоду і за ці кошти купити ту ж саму сітку затінення. Зараз все дуже дорого. Ну і поїсти можна для себе зробити, і на продаж виставити, і купити все, що вам треба для городу. Так, ну далі сорт у мене йде Брілла. Ось Брілла. Я його садила перший раз. То, звісно, я просто в шоці від цього сорта. Подивіться, які тут ягоди. Вона така урожайна. Я все за неї чула, що вона так сипе хорошо, ягідку дає. Ну, ягідку ж вона дає ось отаке, ну, здоровенну. То я навіть не знаю, як таку ягоду можна продавати на ринку. Аж страшно становиться. Це ж люди подумають, що кормила, мабуть, її. Але ж я її не кормила, це ж все на естественному тут питанні. Що в мене тут? Пісок піском, соломою засипала.
Куриний перегной тут у мене, ось дивіться. Ну, я не знаю, це такі, це така велика ягода. Це сама велика ягода, що у мене росте на моєму участку. Такі тут море. Тут усе у ягоді. Ну, цю грядку ще в мене ніхто її не їв, бо вона тільки-тільки починає ось червоніти. Тут ще вона зелена, бо вона ж під листям. Листя таке хороше, високе. Тут у мене вона не попеклася, тут їй добре. А ось ягода яка. А ягода чересчур здорова. Боже, ось, ось дивіться, скільки її тут. Брілла мені взагалі сподобалася. Ось дивіться, які гіганти. О, ще зелена, звісно. Ну, оце під сіткою затінення, вона в мене вийшла пізніше на вулиці під відкритим небом, там уже все. І спеклася, і ми з'їли її. Я ж не думала, що це таке буде, треба її притіняти на вулиці. А тут у мене під сіткою затінення, дивіться, яка класна, то їй тут хорошо, вона тут лист нормальна, не болявий. Якщо з альбою треба дивитися, до неї може причепитися і клещі, і хвороби, то так, треба за нею доглядати. А тут, а тут все прекрасно, тут взагалі безподобно. Ось я відкриваю, ось дивіться. Це ж мене тут ще ніхто не рився в цій ягоді, бо вона ще зеленкувата. Ну все. Бачите? Ну, блін, кабани. Така ягода, сумасшедша ягода. Я думаю, чого за нею так всі бігають? Ну, це ж поки собі не посадиш, не попробуєш. Та класно. Зараз ось по, по другому кругу піду ось з цієї сторони. Ну, я її на смак зараз ще не попробую, пізніше спробуємо, бо вона ще зелена. Я її ще їсти й не буду. Ось дивіться. Отлично. Є така гостренька, оце ж один куст. А це ось тут горбочки якісь. Ось. Гарна ягода. Ось, давайте отут покажу. Бачите, як вона вся лежить, вона вся під листочком. Це в мене осіння посадка, це перше плодоношення. Ви не думайте, що цьому кущу там два роки. Ні, це перше плодоношення. І ось що вона мені видала, така крупна-крупна, то цей сорт я точно буду садити на ранню ягоду. От именно з цим сортом хорошо работать, особенно на першу ягоду, на саму ранню, бо вона дуже-дуже урожайна. От.
Ну, хороша. Не знаю. Все, я, мабуть, собі вже познаходила сорти. Може, вже і не буду таке щось експериментувати. Те, що я в цьому році завела, мені його достатньо, хоч би з ними, з усіма сортами розібратися, щоб було все класно. Так, ну і третій сорт. Це в мене Алегро. Алегро мені теж сподобався. Це ранній сорт. Листок дуже високий. Ось, бачите, грядка, вся полуниця, не видно її. Ну, я вам зараз покажу, що тут робиться. Урожай дає добрий. Віточки, квітконоси були дуже високі, вони так усі полягали. Зараз, зараз уже полягали. Ягода і не крупна, і не мелка, така вся стандартна. Но форма цікава в неї. Ось дивіться, показую. Бачите? Ось отак. Ну тут у мене вже їдять. Тут вона вже поспіла. Ось о віточка. Зараз так підніму. Ось бачите? Ось вже, мабуть, саму крупну зірвали, з'їли. Бо тут крупні лежали. Ось такої форми вона. Важка ця ягодка. Ну, така цікава. Цікава ягода. Так. Да, тут у мене вже їли, бо ось одна зелень лежить. І все ось <laughs> позривали все. Ну, зараз подивлюся. Всередину залізем. Ось отак вона виглядає. Непогана, вона така широчі. Ага, ось сюди ніхто ще, мабуть, і не дійшов. Бачите, як вона? Ось такими, оце одна віточка. Одна віточка. І ось отак вона виглядає. Сорт Алегро. Це теж новинка. Я його не пробувала, чесно вам кажу, зараз вместе спробуємо. Бо я вже так наїлась тої ягоди, що я вже не хочу навіть і пробувати. Ну, зараз спробую, щоб знати, що ж воно таке. Так, а ну-ка. Ось, бачите, віточками якими. Тоже одна в одну, ну таку ягодку удобно винести на ринок. Вона і не крупна, і не мелка. Тож, теж вона важкенька, ось, дивіться. Боже, як красиво! Хто придумав оці всі сорти? Це ж треба таке все придумати. Ой, красота неописуемая. Бачите, яка вся ягода. Ветками. Просто ветками все лежить. Ну, давайте оцю, зараз я... Ні. Зараз виберу спілую. Ну, оцю, наверное, візьму. Так, ось така ягідка. І не крупна, і не мала. Ну, ягода важкенька, не м'яка. Зараз спробую.
А яка солодка? Мягенькая. На вид вроде бы тверденька, плотненька, а як куштуєш, то вона дуже м'яка. Такий в неї аромат, щось таке є із суницею. Щось таке добре. Сочно. Так, а ну з другої сторони зараз покажу. Да, кущі теж з ними легко обращатися. Вони не боляві, ці кущі. Ось дивіться скільки. Оце вам Алегро. Це новий сорт у мене. Мені він подобається. Я його теж зроблю на ранню ягоду, на ранній врожай. Так що я, я вже поняла, що мені для теплиці треба. Я вже определилась. Я обычно люблю реми вирощувати, но ранні сорти дуже класні. З пізніми і середніми сортами я ще особо не работала. Мені достатньо ранніх сортів, а потім йдуть у мене ремонтантні сорти. То теж з ними хорошо. Ремонтантні сорти, вони ціле літо. Перші квітконоси я зрізаю, бо, бо є рання ягода, а потім ця одродить, я пускаю реми на плодоношення. І вони мене аж до зими, і виходить, реми дуже солодкі. Ну, ось все, дивіться, ну класно, класно. Ну що, ще одну давайте я спробую, бо це ж перший раз я їм оцю ягоду. Зараз я його все буду збирати, бо щось хмариться, мабуть, буде дощ. Ось така темна. Колір тут бордовий, такий класний. Ось так всередині пустота є невеличка. Ну, сахариста, все, м'якенька, хороша. Оце Алегро поставлю на друге місто після румби. Румба мені сподобалася, Алегро теж дуже подобається. Ну, а на ранню ягоду Альба і Брілла лучше і не буває. Так що заводьте такі сорти, ви не прогадаєте. І ягода у вас буде, і ще й на ринок винесете. Так як я у цьому році. Я і не планувала на ринок все виносити. Думала, ну для себе та й для себе. А воно ж тут не то, що для себе, а для усіх. Ну, на ринок я так досі й не дійшла. Оце сказала сусідям, сказала знайомим і все. І на ринок я <laughs> не з ягодою на ринок я не попадаю, а хотілося б мені на ринки спробувати. Ну, дома теж хорошо торгувати.
Насобирав, позвонив, приїхали, забрали. І все, времени в тебе вагон, займайся своїми ділами. Бачите, вона така бордова, а ця ще не доспіла. Так що будемо пізніше її пробувати, бо я брілу теж не пробувала. Я не знаю, яка вона на смак. Ну, на розмір це просто гігантська ягода. Я не знаю, мені як її на ринку восприймуть, я не знаю. Ну, хоча люди люблять велику ягоду. Так, все. Сьогодні я вам розповіла про ранні сорти. Завтра в мене ще ж є, що вам показувати. Там ще є марігет со вкусом земляники, але ми її всю з'їли, це ремонтантний сорт. То я, хай вона трохи наросте, я вам пізніше покажу. Там марігет — це така полуниця, що вона просто з'їдається вся. Вона дуже-дуже солодка. Особливо для діток її беруть. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На всі вопроси я отвечу. Бажаю всім гарних врожаїв, гарної неділі, вона тільки почалася у нас, щоб у всіх все було добре. До побачення.